Так, тоді ми знову на рівномірочку. Рівномірочка, плітка. О, друзі, є покльовочка. І знаєте, на що покльовочка? Що таке, як трохи більше, ніж ті. Всіх вітаю. Вже грудень місяць, вже зима. Зима зовсім не зимова, така як листопад місяць. І ми сьогодні знову на риболовлі. Сьогодні ми втрьох своїм традиційним складом, з братом Дімою, з Ромчиком, ось на двох човнах. Ось плануємо рибалити на щуку. Сьогодні така погодка достатньо комфортна, плюс три передають, поки пасмурно, але вдень передають, що буде сонячно абсолютно і, і високий тиск. І сьогодні мінус в тому, що буде вітер. Поки так, відносно тихенько на воді, тому треба не втрачати час і пробувати рибалити. До речі, сьогодні ми їхали двома машинами, сьогодні ще з нами Богдан і Арсюха, але вони сюди не ризикнули заїжджати, ми трошки в інше місце заїхали, бо тут краще спуск до води. Ось, і вони там вище почнуть, але будемо рибалити так, в принципі, разом. Приїхали, приїхали так, десь сіріти почало, швиденько накачали наші човни, швиденько зібрали наші снасті, десь, я думаю, хвилин за тридцять-сорок ми вже все зібрали, вже на поготові, і зараз стартуємо, стартуємо на рибні точки. Я думаю, що після минулого відосу людей може бути достатньо немало. Бачили, що машини з лафетами вже заїжджали. Тож, восьма година ранку, погнали. Богдан казав, треба батл робити.
Ні, це не я казав, це Арсюха казав.
Арсюха, Арсюха, ви готові нас обловити? Я дивлюсь, он плітку, плітку вже поставив, да?
І ми справедливо.
Все, хана.
Ну, дивись, Арсюха, от плітка, коли ото такі мілячки, камишик е, в цей, в равномірочку медленно.
Щуки. Так, перші закиди буду починати робити. Вже починає гнати вітерець. І сьогодні вітер, він у нас по течії. Тобто, можливо, доведеться якорем тормозитися. Ось, ну, мабуть, от так я тут декілька закидів зроблю і одразу попливемо на ті місця, де у нас клювало минулого разу, бо тут такий був прогон порожній.
Сьогодні, як і минулого разу, як всі останні риболовлі з одним спінінгом, я лише для джигу ось. І, і все. Я навіть інший воблерний спінінг з собою не беру. Діма, до речі, сьогодні також з одним лише джиговим спінінгом, також скай у нього, але старої генерації, тому у нас сьогодні якби змагання між скаями. Є перше клювання тут на Little Spiderочка. Чітка покльовочка, Дім, ти мені допоможеш з підсаком? Та отак взяла шнурка. один нуль Little Spider, перша риба, перша щучка, така грам чотириста буде. Рак все той же працює, і з мілячка взяла. Там з такого мілячка з камишика тягнув і є риба перша, і дякуємо їй за покльовочку. Звісно, це на відпускання, але перший риб є. Так, малюк підростай. Ну що, десь півгодинки пливемо вже. Я у хлопців перемагаю один нуль. Дуже дрібний шнуробас, але один є. І десь от мілячку вона взяла на спайдерочка. У Діми вже точно тільки що було клювання на рівномірочку, на віброхвост. Ось. І ще один раз так, незрозуміло. Може і клювання, може і ні, бо там достатньо чисте місто, місце і якесь шевеління. У Ромки поки нічого не було. Ну, а хлопці Богдан з Арсюхою поплили вниз, не знаю, що у них там. Човнів вистачає, окрім нас, ще бачу попереду, прям поруч з нами човен. Шматочки неба з'являються такі. Вітерець, дуже високий тиск. Не впевнений, що воно нам на руку. Ну, сподіваємося, що які, якусь рибку ми ще побачимо сьогодні. Друзі, у Ромчика є риба. Рівномірочка спрацювала в міляку. І Ромка свою першу піймав вон там. Зараз Ромка її крупніше покаже. Ось восьма п'ятдесят час, Ромчик до нас підплив, або ми до нього сплавились. У нього там щучка, ну така, я казав, пів кіло більше, грам сімсот, там точно буде вісімсот. Отака щучка у Рома. А що працює, Ромчик?
Працює. Плітка працює.
Працює плітка в кольорі машинне масло. У Діми вже клювання були є.
Що там? Майже вісімсот, сімсот, сімсот сімдесят грам. Шипарик. Так, ну Ромчик зараз відпускатиме, сфоткається і відпускатиме.
А, на джиг щось не хоче. О, от тільки ти позвонив, блін, і сорвалась.
Друзі, у Діми тільки що покльовка була на рівномірку з камишика і сход. Це вже наступний контакт, щось не прьот.
Е, камышей.
Так, у Діми знову на рівномірочку. Рівномірочка, плітка. Це вже у нього, я не знаю, який контакт. Щучка то невеличка, ну є. Знову десь біля камишика. Ось і Діма вирівнює рахунок. Один, один, один. Якщо у нас трьох така, ну рівно пів кіло.
Та ні, більше.
М п'ять крафт.
Що, шістсот, шістсот.
Ось і, до речі, і ось Арсюха також піймав, також на плітку.
Так, от перша щучка. А, така, ну ні, це маленька.
Ну, нормас. Так, щучку шістсот грамову відпускаємо. У Ромки знову клювання. Ромчик, плітка чи що? Пліточка, але на джиг. І шнуробас цього разу півкілошний.
дев'ять двадцять. Піймана мене сьогодні друга щучка. Такий шнуробас грамів чотириста. Пійман на плітку в джиг. Іде додому.
Ну, Ромка виривається вперед. Так, це був вихід і у мене на плітку, на фіолетову, тільки що клювання, блін, не засік, це вихід. Або вихід, або <laughs> ця діляночка. Ромка каже, у нього на цій діляночці, тоді, коли він з нами був, було та клювань дванадцять, може. Ось у мене на пліточку тільки що хапав, тільки я не в машинному маслі, а у мене Violet колір. І покльовка. Не засік. Я якось відволікся і не засік. О, друзі, є покльовочка. І знаєте, на що покльовочка?
Покльовка на улюблену приманку. Он ми зараз спілкуємося з Льохою, з Максом.
Макса.
На улюблену приманку Макса. Макс, як називається твоя улюблена приманка?
Ще і щука хороша. Я думаю, вот пацаны кажут, что пять с половиной, наверное, да? Ой, блин.
п'ять шістсот десь чи п'ять чотириста. Нормально.
Вот такая грамм восемьсот есть.
Максик два два.
Макс, Артем тебе контент делает по телефону. Ты ж снимаешь?
Да, я тобі, якщо що, оцю, то цей кадрик перешлю з щука і з інтересною приманкою в роті. Ось такий щупак, друзі, десь сімсот грам. Знову ж ця пліточка в фіолеті. Реально, чомусь сьогодні от реально працює лише вона. І бачите, всі покльовки з-під камишика. От в карчах на глибинці нема щуки, все, вся вона стоїть в камишику. Дивно, да? Як здавалось би, зима, а вона стоїть в камишах. Ну, зараз відпустимо. Дуже пошкодила себе щучка, ну сімсот грам. Малюк хай підростає, не залікова. Попливла. Вже десята година час. В принципі, був якийсь вихід десь от з дев'яти до, ой, з пів десятої до десяти. Е, піймали всі ми по щучці. Діма піймав, я піймав і Рома піймав. Ну, я останнім піймав. Піймали ми все це на е, відомий віброхвост М п'ять Крафт плітка. У мене Violet кольору, у хлопців машинне масло. І щучка в камишах вся стоїть і на рівномірний момент. Хоча у мене, я б сказав, більше навіть джигова була покльовка. І у Діми ще було, було клювання, ще було клювання у Ромки. Ось, тобто, ну, сьогодні отака тема працює. Майже повністю сонячно стає, бачите, яка сонячна краса. Звісно, не дуже щуча погода, ну, набагато гірше, ніж минулого разу, ну, на порядок. Ну, щось є. Рома виривається вперед. Піймав ще одного. Шнур цілий. Я думав, що то окунь, а він шнурка піймав. Рома, а що працює? Рак? А, на селект Кракена. Друзі, тільки що покльовочка була, блін, тинькнуло і все. Капець, блін.
Які файні пейзажі. Зовсім картинка відрізняється від того, що ми сюди приїжджали двічі. Минулий тиждень, позаминулий тиждень, але ж, блін, в ту погоду клювало, а в цю в сонечко в красу не хоче. Так, є у Діми на пліточку клювання нарешті. Щучечки. Така щучка, як перша, то така півкілушечка, грам шістсот. Але є, плітка працює. Я скільки ось рака пробую кидати в п'явках. Малюк півкілушний. Ем п'ять крафт плітка, і Діма зі мною зрівнює рахунок два два. Ось. Ромчика три, якщо рахувати того малюка. Дуже-дуже слабо, але щось є. Ось такий малюк підростає. Бачимо, що працює ось така трава. Ось у Діми ще покльовка. Може, вихід якийсь на цю ж пліточку. Трошки більший щупарик в закабайки взяв.
Може, воблер.
Дімон каже, може воблери працювали. Це більше попередньої, грамів шістсот. Ось, ну є. Таку Діма щучку піймав, третю свою вривається вперед, з Ромкою зрівнює рахунок. Я сьогодні трошки пасу задніх. Ну, треба рівномірити
Нема.
віброхвостиками. Дуже Діма хоче навіть зважити, що там. Та перша, мабуть, більше була.
п'ятсот тридцять п'ять все.
Оце такі шнурки п'ятсот тридцять п'ять грам. Пливе додому. Бачимо, яка сонячна, сонячна погодка сьогодні абсолютно. І от навіть на сонечко е- прикольно, що воно прогріває, так тепленько становиться. А риба, скільки ми, е- особливо я з Ромчиком, пробуємо упирати там ямка якась, е- коряжничок на раків, а клює вона лише оце в жорсткому міляке.
Може, прогріває.
Можливо, просто на міляку реально, як Діма каже, прогрівається вода. О, дивіться, бачили, що тільки що було на міляку? Поставив плітку і знову клювання у мене. Ось прям бачили, що клювання було в мілячку, але не засік.
Интересно поставить якийсь воблер.
Діма каже, може воблери є сенс ставити. Ну тільки що в мене точно вискакувала щучка, точно дала по плітці отакій в вайліті. Бух-бух і, на жаль, не засік. Он знову вона потакувала, другий раз.
Да? Вот она, да?
Шнур у шнур біла, знову йшов, знову торкнув
Какой грамм?
і не дістав, і стояв на місці. Так, ледве хапає, дуже-дуже.
И у меня даже хватало на то.
Да?
Да.
Є. Є в мілячку щучка на пліточку. Що таке, як трохи більше, ніж ті попередні. Трохи пручається. Може, і кілошечка буде. Таке, як схоже на залік. Є. Ну це сьогодні big fish у нас сьогодні. Ось така десь. Кілонділь десь. Щучка.
Рома наглец.
Ось так.
Паршивец такой.
Подивіться на оцю скотину. Ні, ну таке робити не можна. Дивіться, що оця скотина робить. Ні, Рома, у нас мотор потужніший, я тобі чесно скажу. <laughs>
Я тут, а тут стою і перед вами всю вилавлю. За вас?
Така щука не залікова. Хай підростає.
Вала.
Друзі, що ви думаєте? Такий Ромчик підступно зробив гадость. Поплив перед нами по перспективним містам. І що там? Піймав. А піймав Рома, як виявляється, ляща. По лящам хто-хто, а Рома спеціаліст по лящам дуже непоганий. Ну, я бачу чітко в рот, да?
Да. А бачиш, як на, на що я поймав?
Я ніколи в житті не бачив, щоб плітку оснащали офсетником. <laughs> Рома оснастив.
Я дивлюсь, що в них клює на плітку, думаю, блін, е, я все джигую та джигую. Думаю, совміщу. А воно, блін, так, е, подивись, там знизу я надрезу зробив, бо воно так хреново на- на- надівалося. Плітка, бач, знизу.
Рома он її розрізав знизу. І що он клюнуло на офсетник в заглот.
Та не видно. Да, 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 почти. Почти заглот.
Отаку рибку Ромчик піймав.
Ну що, прийду, буду сейчас солить. Блін, ну вже, вже реально надо к- коптилку купляти, ё-моё.
Кілушний лящ.
Хлоп, давайте скинемося. На три тисячі стоїть коптилка.
<laughs> Ось така. Ти хочеш його зважити над этим?
Над водою, конечно.
Не знаю, видно, мабуть, і не видно, бо проти сонця там кіло сто лящ, да, кіло нуль дев'яносто. Дивіться, яка погодка <laughs> налагодилася. Ну, взагалі, ну, не скажеш, що це на весну більше схоже, ніж на е, те, що зараз грудень місяць. Сонечко, тепло, краса. Ось, і потихеньку тут по мілякам, по таким, бачите, про... проходимо. І отут в міляку якийсь вихід був близько дванадцятої години щуки.
Ти кидаєш на білу плітку, ти... Так, є покльовочка з-під камишика на все ту ж пліточку. І знову камишик працює. І знову камишик і рівномірочка. Піддавлює щурцел, ну це шнурцел. Шнурцел малюк. Я вириваюсь вперед. Я вириваюсь вперед. У мене... У мене вже, блін, в п'явках щука. У мене вже виходить чотири. У хлопців по три, у мене чотири. Ну, розмірчик сьогодні гігантський. Це, звісно, на відпускання. Півкілошний щупарик додомку. Ах, блін, друзі, тільки що підсіла джигом. Щупак підсів, але дуже-дуже дрібненький, явно затарахтіла, така ледве покльовка, але я його не засік.
Богдан предлагает.
Дружно з Ромчиком пливемо туди вперед до Богдана. Там є місце, де пообідати. Ось попереду. Тому зараз близько опівдня підобідаємо і ще тут продовжимо риболовлю, порибалимо. Погодка просто вогонь. Навіть те, що нема такого жору, як був минулого разу, трофеїв. Так, це, звісно, не скрашує риболовлю, але те, що просто отака чудова сонячна погода у грудні, ну, блін, просто кайфуєш від цього. На такій ось класній бесідці Богдан нас агітував, каже, тут класний містяк з класною бесідкою, тут взагалі шикарно. Е, припливли сюди і тут будемо всі разом вже обідати. У нас на двох з Дімою сім штук, сім щучок, але ну все там дрібне до кіло максимум. У Ромчика три і бонусний лящ, і у е, Богдана з Арсюхою три, так у вас? Чи...
Да, три. Ну, три і один сход. Із них один сход.
А, дві піймали щучки до кілограма, там грам по шістсот-сімсот, і одна зійшла. Ось у нас працює найкраще рівномірка, плітки.
пятьдесят грамм. пятьдесят грамм, щука что же не
Ну, сьогодні раки не працюють, дві риболовлі повністю за раками були. Сьогодні, ну, скільки ми не впиралися, я одну піймав, Рома одне клювання, да, на рака?
Не, я одну тоже поймал на рака.
А, одну Ромчик піймав на рака.
На, на.
Всю щуку ми ловимо в міляках, в камишах, таке враження, що ось сонечко почало пригрівати. Отуди на міляки пішла дрібнота, вона там стоїть і отуди На теплу водичку пішла, мабуть, і щука. І ну, там реально тільки міляк, одразу там по кілька клювань. Зараз підобідаємо бутиками, смаколиками. Як завжди, зараз покажу, чим Рома здивував. Рома, знаєте, кожного разу якийсь новий хід. Сьогодні,
Леща жарена.
сьогодні у Ромчика вареники, які він сам приготував. Тому зараз сідаємо по чайочку, по смаколикам і продовжуємо.
Вона стандартна набір.
Сьогодні день сонячний, то можна буде ще порибалити. дванадцять п'ятдесят час. Ось такий двіж Париж, <laughs> бачите, тут. Вантажимося вже в човни і випливаємо. Тут пару годин залишилося порибалити і все. Дивимося. Раз човен, два човен, три човен, чотири човен, п'ять човен на десяти квадратних метрах. Наслідки відосу. <laughs> Вже на воді піднімемося, мабуть, наверх. Пару кілометрів там ще поплаваємо, бо тут реально двіж Париж зараз такий, що некомфортно. Вирішили дійти до того мілячка, який нам давав покльовки, ну, до обіду. І вже тут будемо проходити. І проходити будемо вже не мудрствуя лукаво, не джигуючи, а так, рівномірочка, або навіть якщо там не рівномірка, якщо джиг, то такий stop and go. Тобто треба експериментувати. Це не значить, що якщо я там дві риболовлі ловив на тих раків, е, класно, що треба накупити тих раків і лише вони працюють. Бачите, сьогодні працює зовсім інша тема, при тому, що в раків я упирався достатньо багато. Ох, є. Друзі, невже це отам от вона вискакувала в цьому ж місці, ця щучка? Можливо, що тоді? Дивіться, в яку шахту вона взяла. Знову ж ця пліточка. Там дуже перспективний містяк. Ну, але розмір шнурцелів. Ну, самі бачите, який. Пів кіло. Пів кіло і плітка.
Так, малюк, подростай. Час уже півтретьої. Трудова післяобідня риболовля. Здавалося до обіду, що ось якраз перед обідом здавалося, що пішло діло, вона роздуплилася, рибка, буде кльов. Ми підібрали ключик, що там потрібно на темні віброхвости. Ось рівномірною проводкою в міляках її шукати. І дійсно це працювало. І щойно ми тільки виплили після обіду, дійсно я, ми так тормознулися на одній ділянці, де міляк. Достатньо швидко я піймав ще одного щупачка, і все, і заглохло. Ось нещодавно у Діми була покльовка, наче як в джиг. Ось не сто відсотків, але дуже схоже, що покльовка. Ну і все, у Ромки нічого не було, і пливемо по трудовому. Тут, не знаю, хвилин сорок порибалити, вже сонечко буде сідати, сонце низенько. Друзі, бачите, вже он, сонечко вже сідає низько над горизонтом. Ми методично ще годину майже кидаємо спінінги. Вже і рівномірочкою, і плітки, і раків, і джигуємо, і так, і сяк, але зубата закрила рот на замок. Я впевнений, ми оце приманка її так от під носом проходить, вона на неї не реагує. Сьогоднішню риболовлю ми нашу завершуємо ось на такому красивому місці. І у всіх, я думаю, питання, що там з результатами конкурсу. Результати конкурсу, бо тиждень вже пройшов і всім цікаво. Результати конкурсу я оголошу в неділю, обов'язково в неділю через кілька днів ви дізнаєтесь, яка була вага мого трофея, ось, і хто переможець. Ось, я нічого не забув, все буде. Сонечко вже зайшло, бачимо, там або на самому заході на своєму вже низько-низько. Останні закиди тут робимо в мілячку вже. Навіть не пробую зараз такі глибинки, бо вони сьогодні промовчали, абсолютно промовчали. І кидаємо тут в мілячках. Завершили ми нашу риболовлю. Риболовля дуже трудова сьогодні, вона Набагато скромніше, ніж тут ми відловилися дуже круто минулого разу, і також суттєво гірше, ніж та риболовля, що поза минулого разу. Але тоді ми попали в пасмурну погоду, таке воно на дощ крутило, щось якась мрячка, більш низький тиск. Сьогодні ж ми потрапили в чудову погоду для відпочинку. Сонечко, краса, тепленько воно пригріває, все супер, але високий тиск і це абсолютно не щуча погода. В принципі, ми так думали, що буде сьогодні набагато складніше, і воно так і вийшло, що ми, звісно, свою рибку піймали, десяток на трьох було у нас щупаків, такого там, щоб чогось цікавого не було. Максимально там були щучки до кілограма десь, там грам по вісімсот, там вісімсот п'ятдесят. Ну і традиційні шнуробаси там чотириста-п'ятсот грам, там декілька навіть зовсім шнурків було. Ну, Ромчик відзначився, у нього лящ потрапився ще за кіло. Богдан також з Арсюхою рибали, також взяли по щучці. Інші рибаки також слабенько. Тобто у мене п'ять щук, у мене от п'ять, у Діми з Ромою по три. Так я взагалі тут круче всіх відловився, то в принципі норм. Працювала тема рівномірна проводка, працювала плітка віброхвост. Плітка сьогодні відзначилася на всі сто. Приманка не підводить ніколи, можу вам сміливо її рекомендувати. Дякую всім, що дивилися відео. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі. Якщо сподобалось, підтримайте лайком. Ось і всім щасливо, всім пока, а ми погнали на базу. До нових зустрічей!